Привіт, любий вступнику, чи одинадцятикласнику, чи whatever. Найважливо, головне, що ти тут, коло Христі. І сьогодні ми поговоримо з тобою про ЗНО. Сідай, розслабся, то просто. Я це пройшла, і ти це пройдеш. Я людина супер з нестабільним емоційним фоном. Тобі теж буде легко. Розслабся. Я зразу приступаю до всіх своїх порад, до всього свого досвіду, що я маю. Тому що я знаю, що ви прийшли саме за цим, але важливо, щоб ви це все десь записали, десь занотували, десь запам'ятали, щоб ви про це не забули. Тому що я старалася, і я дуже ображуся, якщо ви нічого з цього не виконуєте. Ви маєте щось з цього зробити, і тоді ваша підготовка хоч на 5% буде краще, і oh my God, це вже добре, це вже добре. Так краще? Навчання. Ну, це основна частина підготовки до ЗНО, і це не те, що ви будете тратити багато часу. Я готувалася кожен день, приблизно 2 години, півтора. Тож, що б я хотіла знати про навчання? Перед тим, як я готувалася до ЗНО. Загалом добре, рахуйте 200, 200 і 192. Все одно я знаю деякі секрети, які б зробили цей весь шлях легшим. Перше — це про active recall. Це взагалі дуже обширна тема, і суть полягає в тому, щоб активно згадувати те, що ви вивчаєте. Тобто ви щось вивчили, і ви стараєтеся це переказувати, ви стараєтеся це відтворити. Перечитування просто вашого конспекту не працює, вам треба це згадувати, вам треба когось вчити, вам треба комусь розказувати, вам треба робити флеш-карточки, щоб ваша голова відтворювала інформацію, тобто, щоб ви самі це говорили чисто з вашої голови. Ну і active recall – це також і spaced repetition, це інтервальне повторення. Тобто ви маєте повторити це через там годину, через день, через місяць, через два і перед ЗНО. Це саме так працює, бо без повторення ви все будете повторювати заново. Про флешкарти взагалі хочу більше сказати, це дуже круто. Хочу вам розказати про Quizlet, про Anki. Обов'язково цим всім користуйтеся. Пишіть дату з одної сторони, з другої, там назву події, персоналію, різні архітектурні пам'ятки з історії, слова з англійської, вокабуляр, з української мови, різні винятки пишіть на карточках, різні правила пишіть на карточках, з математики я навіть писала формули. Я в описі лишу всі свої квізлети. Якщо вам це буде корисно, то, будь ласка, використовуйте це. Я була б настільки вдячна, якби хтось мені дав ці квізлети, але, на жаль, мені прийшлося все робити самій. Багато-багато тестів, дуже багато. І причому зівсюди ви як тільки можете. І з освіти, тобто минулі роки, з різних підручників, з різних довідників, просто якісь в інтернеті, на рандомних сайтах. Якщо ви не можете щось запам'ятати, то просто набийте на цій темі тести, і тоді ви це зрозумієте, і тоді ви це запам'ятаєте, і тоді ви це не забудете.
Максимально вклинюйте своє навчання у свій розклад. Тобто, коли ви кудись йдете, слухайте якісь ЗНОшні подкасти, можете записати себе на диктофон, як ви розповідаєте тему з історії, і потім ви йдете, ви це переслуховуєте. Також флеш-картки можна робити по дорозі, тому що це не займає багато часу. Вішайте стікери по своїй кімнаті з датами, з формулами, це все буде супер корисно. Ще робіть тести на уроках. Це хардкор порада, і я надіюся, що жодний вчитель мене не дивиться, але на деяких уроках замість того, щоб слухати вчителя, я могла вчити те, що мені справді треба, історію, якісь флеш-картки робити. Щодо Active Recall, то працює навчання інших, бо коли ви вчите інших, ви також здобуваєте якусь експертність, стаєте кращими, повторюєте. Я любила приходити до мами на кухню і розказувати їй про Данила Галицького, і хоч вона могла не слухати, але я розказувала, я відчувала себе вчителем, відчувала себе експертом, я відчувала себе впевненою в цій темі. Конспекти – то трошечки фігня, тому не пишіть конспекти. Ніщо не ефективно, якщо ви це не закріплюєте на тестах і якщо ви це не повторюєте. Ви не складете ЗНО на 200, якщо ви не пишете конспект. Ви складете ЗНО на 200, якщо ви вивчите теорію, закріпите її на тестах і будете повторювати. Це працює саме в такому порядку. Проте конспект може бути методом вивчення, але судіть вам, чи вам хочеться тратити на це час. Не треба багато ресурсів. Почуйте мене, вам не треба багато ресурсів, це особливо тих людей, якихось панікерів, які кажуть, що все, я завалю, мені треба куча книжок, бо я нічого не вивчу, я щось забуду, я щось не прочитаю. Тобі не треба багато ресурсів, тобі треба щось вчити, тобі треба робити тести. Пройдіть хоча б один підручник і потім поглиблюйте свої знання за допомогою якихось інших ресурсів. Якщо комусь корисно, то я користувалася цими підручниками, цими підручниками. Працюйте над тим, що у вас виходить погано. Це була моя помилка, що я те, що в мене виходило погано, математика, вирішила на це забити, це мені не дано, я це ніколи не вивчу. Але це насправді погана тактика. Під кінець знову ви розумієте, а я цього не знаю, і ви почнете це вчити тоді. А краще з цього почати свою подорож, ніж відкладати найтяжче на кінець. Випишіть теми, в яких ви найгірші, і починайте їх потрошечки вчити, потрошки, бо найважче це завжди те, що у вас найменше мотивації. На Ютубі є дуже багато матеріалів, все можна дивитися у відеоматеріалі, бо мені було читати підручники супер нудно. Різні подкасти, різні відео, це дуже цікаво. Нам повезло, кожного року на Ютубі, на різних інтернет-ресурсах з'являється все більше і більше якихось матеріалів, і готуватися стає набагато легше, набагато цікавіше. Тому просто зробіть якийсь research, зберіть те, що вам цікаво, те, що вам подобається. Я по кожній темі з історії подивилася по 3 різних вебінари від 3 різних шкіл. І я так запам'ятала. От є деякі YouTube-канали, ресурси, де ви можете дивитися всякі Вебінарчики. Чати абітурієнтів. Там є все. Там є купа матеріалів, там є купа книжок, там є купа злитих якихось курсів. Не дуже рекомендую, але whatever. Там є посилання на квізлети, на різні конспекти, на якісь ще додаткові класні ютуб-канали. Ну і там є ком'юніті. ЗНОшників багато, і це важливо бути серед інших людей, слухати, що вони переживають, як вони вчаться. Ви можете спілкуватися, створювати групу людей, які вчаться разом. Тому ниряйте в ці чати абітурієнтів, я постараюся знайти і залишити пару в описі. Якщо вас не задовільнило ком'юніті Телеграму, різних чатів абітурієнтських, то можете ниряти в Study Together Discord. Там є дуже багато таких маленьких відеочатів, де ви підключаєтеся з камерою і вчитеся. І це дуже круто. Ти відчуваєш, що ви ніби всі разом вчитеся. Музика lofi, робити тести — це просто ідеально. Це така спокійна музичка, і вона не відволікає, і робити тести стає цікавіше, особливо якщо ви хейтите якусь тему. Я навіть включала серіали, насправді це такий мультизадачність, і це не рекомендують фахівці, але хай буде. Розклад і тайм-менеджмент. Це насправді такий фундамент, на якому все навчання тримається. Я мала списки справ, я мала сплановане навчання, я знала все, що я маю повторяти і коли я це маю зробити. Я робила розклад відповідно до свого дня, тобто я мала менше уроків, значить більше ЗНО, я мала більше уроків, значить менше ЗНО, бо я буду стомлена. Плюс обов'язково плануйте відпочинок. Сьогодні я йду гуляти, завтра я дивлюся кіно, післязавтра, не знаю, просто лежу на ліжку і ні про що не думаю. Збірка всіх ресурсів. Я мала схему всіх ресурсів і що маю вчити. Я знала, коли маю вчити, коли я маю повторити, з чого я маю вчити. Мала такий mind map, який розділений на всі предмети і від кожного стрілочка. Так і було спокійно, що все під контролем, що все вчиться і не виявиться, що в останній день мені треба вчити фразеологізми, бо я їх забула. Ще хороша тема – це чек-листи зі всіма темами, і часто вони навіть розподілені за місяцями, що дуже круто. Я залишу в описі всі чек-листи. Чек-листи – це збірка всіх тем, які ви маєте вивчити до ЗНО, щоб ви нічого не забули. Чим швидше ви почнете підготовку, тим краще. Звісно, все ЗНО, всю програму ЗНО можна вивчити за пару місяців, але це буде дуже напряжно і дуже стресно. Я вивчила всі теми з історії десь в грудні, але я їх потім повторила раз, повторила другий, повторила третій, і таким чином вже в липні я їх знала на зубок. Не зациклюйтеся на темах, ідіть далі, краще доробити до кінця і потім вже ще раз повернутися і проробити. Бо я так зациклилася на якихось банальних темах, типу якісь договори гадяцькі, я почала вчити всі їхні умови, але цього не треба було. Краще я би закінчила весь курс з історії і тоді поверталася до цих деталей. Бо на початку, коли ти тільки починаєш тему, ти не можеш ловити якихось деталей. Краще зрозуміти масштаб і потім Заглиблюватися. Не лізьте на ЗНО так глибоко, бо на ЗНО треба всього потрошки, ніж щось одне, але дуже ґрунтовно. Я так вчила договори, біографії, персоналії, програми партій і нащо. Це все краще закріплюється на тестах. І пару таких універсальних порад. Не нехтуйте здоров'ям, то найважливіше, не забувайте відпочивати. Тому що так, як ви відпочинете, так ви будете вчитися. Погано відпочинете, погано будете вчитися. Полюбіть цю кляту підготовку. Я вчилася в кайф, я романтизувала своє навчання і мені подобалося вчитися. Дивіться різні study with me. На ютубі є купа таких відео. Це правда допомагає полюбити навчання. Включайте музику, запалюйте свічку, зробіть це для себе кайфовим моментом. Хвилювання – це захисна реакція, і це окей. Якщо ви будете старатися не хвилюватися, нічого не вийде, може бути навіть гірше. Було б дивно, якби ви не хвилювалися. Мені допомагали якісь відволікання, тобто піти погуляти з кимось, подивитися якийсь фільм, послухати музику. Складання ЗНО – це невирішальний момент вашого життя. Ви щось чули таке, що хтось сказав, я завалив ЗНО? І це вирішило все моє життя. Нескладений тест – це просто дорівнює невдачі. У вас ще їх буде купа, готуйтеся. Головне щось винести з тої невдачі. Не думайте, що ви розчаруєте батьків. Це їхня проблема. Вони дорослі люди і самі справляться зі своїм розчаруванням. І взагалі дивно, ви б розчарувалися у своїй дитині, якби вона написала ЗНО на 150. Але і вибір університету, і спеціальності – це теж не найважливіше. Теж можна помилитися. Спокійно помиляйтеся, все можна змінити. Не ставте собі за ціль скласти ЗНО на 200, ставте собі ціль попробувати, спробувати скласти ЗНО на 200. Ви відповідаєте за спробу, а не за ідеальний результат. Тому що на це впливає купа різних факторів, ваше хвилювання. Може, ви якийсь один факт не знаєте, і все, і у вас буде 199. Хіба це погано? Складіть собі план, що я зроблю, якщо я не складу ЗНО. У мене такий був, там щось було, я піду на курси, я піду зразу працювати, я поїду за кордон, я попробую вступити в якийсь закордонний вуз, я спробую ще раз скласти ЗНО. І не думайте, що цей весь шлях був тоді дарма, що ви дарма вчилися, ви дарма готувалися. Ні, ви інвестували в себе, в якісь своє навчання, в свій розум, ви отримали досвід, і наступного року вам буде вчитися легше, і взагалі навчання для вас тепер буде простою штукою. Будьте для себе найкращим другом. Ви і ви – це без такі френдики. Як би ваш найкращий друг заспокоїв вас у такій ситуації? Що би він вам сказав? Як би він вас заспокоїв? Напиши собі список цих всіх фраз. І постійно їх перечитуйте. Не чекайте, поки вам хтось їх скаже, скажіть собі самі їх. Не треба другої половинки, ви ціла. Не заставляйте себе вчитися, бо заставляти себе – це йти проти себе. У мене деколи не було мотивації вчити математику, але в мене була мета, я знала на що. Напишіть собі 100 причин, чому я маю готуватися до ЗНО. Так ви себе переконаєте, переконаєте свій мозок, чому вам це треба робити. Не порівнюйте себе з іншими. Після НМТ я зайшла у чат абітурієнтів, почала читати, і там Купа людей поскладали все на 200. І я думаю, все, я не вступлю, купа людей на 200, вони заберуть моє бюджетне місце. Порівнюйте себе тільки з собою у минулому. Краще, ніж вчора, гірше, ніж завтра. Раз на деякий час в місяць пишіть, що ви вже вивчили, що ви вже знаєте, чому ви навчилися, чим ви краще вже. Але я рада, що весь цей шлях закінчився. Це така крапочка, коли я вже вступила в університет. Я задоволена цим всім шляхом, він мене багато чому навчив і вас навчить також. Головне – йти з цим з радістю, з впевненістю, з вірою, з надією, з любов'ю. Буде краще, не слухайте чмута. Стало гірше – це не про то. Буде краще, все буде добре. Звертайтеся за допомогою до друзів, спілкуйтеся з іншими, не будьте в цьому одні. Пишіть в коментарях, як вам це відео, чи було воно хоч трошки корисним. І, будь ласка, зробіть хоч щось з того, що я порадила. Загляніть в опис відео, подивіться, що там корисного. Додайтеся в ті чати абітурієнтські. Надіюсь, вам було комфортно і приємно дивитися це відео. Я старалася в нього вмістити якнайбільше корисної інформації, тому, будь ласка, поставте лайк, щоб YouTube його просунув, тому що він так розуміє, що подобається це відео і його дає вгору в рекомендаціях. Ви знаєте, як важко українським блогерам, щоб воно десь набрало більше, ніж 50 переглядів. Тому, будь ласка, поможіть мені, тому що це моє перше відео. <laughs> Ось. Ну і до зустрічі в коментарях.